Таку діч.
Погнали, <laughs> що ж тут крутить?
Отак от, на фоні. Гончуся.
Боже, просохло.
О, блін.
Так, а ну не снимай меня.
А, я думаю, навіщо я камеру
Ну, наверное, будем резать
Буде вісімнадцять.
достав?
Ты имеешь в виду на той развилке налево, да, Серега?
Так, куди ж їхати? Щось не розумію, що ти кажеш.
Вибачте, шановний.
Давай.
Далі за гроші.
<laughs>
Дальше по подписке.
Так, чудо дорога через пістолет місцевий. Там київська фігня. І тупняк. Збір, збір колючок на зиму. Досить небезпечно. Якщо наступити, вже воно валиться. У нас тут є Сусанін. І оце радіо цієї фігні якоїсь.
А що це таке? О, ніфіга собі.
Та якась просто діч. Типа.
Що просто, диви, гарно.
Та що ж гарно, це якась.
Це культура на діч.
А культурна діч, да. І от собі отак от собі роїть котлован.
Де там робочий? Що там?
Типа замашки як Буковель.
Пластир, хуя.
Так воно виглядає. Щоб ще, ще, ще більше пару метрів загарбати територію, коротше.
А що це, що це? Що це?
Це кар'єр, це продовження.
Вау!
По-моєму, железка була.
Здесь ничего нету, чтобы она вела куда-то.
Да, ні, вона отак була і там назад вона через Київську, через міст.
Не, можливо, старая Харьковская, помнишь, нашла то, что проходит там мимо...
Отака херня. Ось тоді ж. Так, шукаємо е, потічок біля малого. Знайшов альтернативу.
Вот это да!
Ні, де він там щось телефон е, гладить.
Я ты драться хотел.
Так, а ну то всі зади позбирали. Та ні, ну тут, чесно кажучи, це не такий, щоб і з'їзд. Так, навички. Спіймали. Ви. Ні, тобі того не варто. Треба. Виглядає як. Як план. Це такий міні-Beautiful Карпати.
Кадр хороший.
Ой.
Я думаю, что она везде одинаковая.
Кто вы, да?
Да, там полная
Отакий Dream City.
Она обалденная.
Так, так.
Ні, реально така фігня.
Ой, там, там, мне Севериновская, я вкусно
У нас тут виникли оці організаторські всякі багато пару груп. І, і ось наш теж маршрут зробив, вирішив
Рольові ігри. Показувати дорогу вог...
на, да, на шлях істини.
вогнем і мечем.
Да. І він оцим мечем загнав оцю аж більшу частину куди треба. Синичка.
Его можно даже в стороны повернуть.
Ніколи не були тут так пізно.
Да, вот эти вот ушки все проклеены. Единственное,
Ось цікаві вертикальні такі полосочки.
Щу, щу.
Да, це відео, да, таке.
А, відео, вибач.
Локація для... Ні, локація для фільму ідеальна.
Постапокаліпсис.
Звичайно, манить вгору, але показуємо Марині, туристці з Києва, наш регіон. Ми поїхали по-іншому. Я прямо вгору. Якраз така дорожка, то там кладовище козацьке. Зараз осінній Світлогорськ. Був весняний.
Там у дороги покрышка лежит, вернешь на, вернете направо.
Так давай я их там дождусь лучше.
Так. Просто сліди від штольні. Так, перчатки чиїсь. Ось тут вона діюча. Але тут вітер. Да, вітерець такий там. Напевно, вони цей. Е, вони продовжуються. Так, я йду. Так, висота не дуже. Так, ну вони чисто, їх чисто виробляють. А, ось вже оцей вітерець тому, тому що там от е, є вихід. Такий собі. І напевно. Так, таке відчуття, що тут їдуть, да. На низьких. І цікаво. Ось тут бутилка. Ще почала серія відгалужень, тому робимо висновок, що А тут у нас... А тут цілий хайвей майже. Ну, напевно, не будемо. Так, тут якась, да, зона спляча була. Да, і там... О, а тут вже тихе. Дуже тихо. Тому тут вже почався справжній, справжній катакомби.
А мы так решили на самокат.
Сюди. Ну, тут навколо, я думаю, можна.
Что, что?
Навколо. Ну, круг там, ну, що можна було прямо. І ось він, ого, туди.
Уи!
Шу.
Что там?
Так, хлопці, особливо високі, вирішили.
На самокатах проехать вирішили.
Да, щоби не гнути, да. Їм... Я гнувся, але не так, як ви їм.
Вот, я демонструю, дивись.
Давай.
Демонструю їзду по низьким стелям.
Так. Хо-хо-хо. Це як по гачах спускався. Так. Я...
Так, ну я тебе говорил, тут круг.
Ні, я тут не був, але там логічно. Тому що туди і туди був шлях. Так, от ми побачили. Так, тут іще відгалуження. Так, але тут перчатки. Да, тут хтось вже. О. Да, тут вже реально якась. Коротше, отут, щоб ви розуміли, тут вже е, місця для.
Серега, сделай фото, вон как мы едем красиво.
Місця для сну. Все.
Не надейся.
Фух. Ні, а там такі великі вони досить. Коротше.
А зараз буде ще більший.
Хе-хе. Ну то. Це старі.
А інші не такі. От і все логічно.
Ще така цікава іграшка. Так, їдемо вже майже кілометр вздовж кар'єрів. От. Ну да, ми ж на роверах. Так, і оце, здається, оце якраз село Святогірське, правда, з цієї сторони воно виглядає. Так, порівняємо зараз види. Да, ось які види тут. Да, от зараз біля машин.
Щоб сейчас сразу въехать.
Ось оце красиве місце. Зараз трішки там поїдемо, побачимо.
Стоп, стоп, стоп!